Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Щоденник любові, написаний Луїджі Гаспарі з волі отця Піо, живий голос якого промовляв від імені Божого. Отець Піо говорив: цей щоденник є і буде голосом істини та любові, незмінної Божої волі, вираженої у його єдиному вічному заповіті. На землі панує розбрат, бо в серцях людей не став єдиним голос любові в пізнанні заповітної волі Божої, Святого Письма. З тієї причини отець Піо запевнив, що це воля Божа, аби щоденник любові увійшов у кожен дім по всьому світу і допоміг людям полюбити істину в пізнанні Святого Письма. Слова зі щоденника стануть світлом, яке допоможе краще зрозуміти істину, і серця людей зможуть почути голос Божої любові. Отець Піо говорив: усі, хто співпрацюватиме у виданні та розповсюдженні щоденника любові, заслужать вічну вдячність і благословення від Бога та від мене. Я був людиною, такою ж людиною, як і ви, і дав вам себе вбити, щоб мати доступ до ваших сердець, щоб здобути право передати вам любов мого серця. Моє серце належить вам, воно завжди готове допомогти вам заволодіти серцями інших людей. Цю дорогу я відкрив вам моїми стражданнями, дорогу у людське серце.
На розум людини можна якось повпливати, але серце треба захопити силою. Коли ж ви захопите серце людини, воно почне правити його духом і навчить дух хотіти того ж, що хоче і наказує серце. Сила, що привертає до вас серця людей, це не насильство. Вона у смиренні, у доброті, в жертві та самообмеженні, у постійності бажань. Єдина сила – постійність волі не відмовлятися від бажання увійти в це серце. Моя хресна смерть відкрила вам ці двері. Я підготував для вас і ключ, з допомогою якого ви зможете знову відчинити оті двері, коли виявите їх зачиненими. Ключ цей – моє серце, воно належить вам. Коли ви попросите мене відчинити зачинені двері людського серця, я увійду в це серце разом з вами. Якщо б я входив туди без вас, я не міг би встановити зв'язок між вами двома. Кожен із вас був би тоді зв'язаний тільки зі мною, та не з іншими. Я ж навпаки хочу поєднати вас усіх в мені і через мене. Ось чому я завжди вибираю кого-небудь з вас і надалі буду вибирати людину, якій я подарував себе, і дарую, щоб таким чином зібрати усіх разом. Цей вибір я зробив на хресті, у мить смертного страху. У цю мить Отець дозволив мені вибирати серед вас найбільш підхожих, тих, хто ліпше від інших вміє висловлювати свої думки, щоб їм передати знання про мене і про все те, що я отримав від Отця для вашого добра, все те, що ви можете зробити завдяки мені. Ваша надія на збереження миру, ваша надія на дружнє і злагоджене спільне життя людей ґрунтується на тому виборі, який я зробив тоді. Ті люди, які прийняли таку важливу участь у спасінні світу від кінцевої загибелі, були в числі тих, котрих я вибрав тоді, ті з небагатьох, хто нині живе у світі, щоб роздати себе всім, усе діяльніше передають вам співпереживання і прощення Отця. Те співпереживання і прощення, яке я вимолив і вистраждав для вас усіх. Ці люди, які нині живуть серед вас, будуть наповнені силою, яка зуміє протистояти непостійності, породженій пануванням жадібності і похотей.
Це міць моєї любові, яка всіма каналами досягає вас, вас, котрих я вибрав у мить моєї смерті, у час смертного страху. У мені джерело всіх благ, усіх скарбів, які ви отримаєте. Я знаходжу дороги, щоб передати їх вам. Коли ви забуваєте, що я джерело усіх благ, вам доводиться починати усе спочатку, знову і знову досліджуючи ті проблеми, зіштовхують вас у сум'яття, позбавляючи задоволення навіть тоді, коли втішаєтесь тим, що ви отримали задарма. Бо ж тільки вдячність дозволить вам постійно насолоджуватись, приймаючи мої дари. Ви не повинні докопуватись до причин всього того, чого ви не розумієте. Ви змогли б зрозуміти все, якщо б тільки зуміли перестати запитувати. Ви повинні терпляче і бадьоро очікувати світла, котре займеться у вас і стане вирішенням усіх ваших питань. Воно засвітиться у вас, коли ви будете задоволені, коли ви порадієте тому, що уже знаєте, тому, чим уже володієте, коли ви уже не захочете побачити, одержати що-небудь і про щось дізнатись. Усе ваше єство повинно переповнитись вдячністю і любов'ю. Коли ви зумієте настроїтись у такий спосіб, ви зможете отримати понад це і багато іншого, про що ви навіть не думали. Ваша вдячність дає вам усі права, вона стане вашим правом на того, хто дозволить вам усе побачити, все зрозуміти і всім оволодіти.